Так, я на своїй пасіці буду сьогодні працювати з роями і слабенькими сім'ями. Привіз я ось один рій і другий, він там стоїть біля жовтого вулика рій. Буду зараз їх з'єднувати. Звісно, трошки пішло все не по плану. Мало бути по-іншому я це все робити. Планував, що мав робити з ними, з цими роями. Значить, це дві в мене сімейки, вони е, самі слабші на моїй пасіці. Там було по вісім, по вісім, по дев'ять отакого рамок, не пам'ятаю. вісім-дев'ять рамок приблизно, грубо кажучи, будемо казати. І, значить, я вирішив, що зараз скоро буде зацвітати липа. Я, значить, ну, щоб не по числах, по днях буде легше орієнтуватися. Е, в четвер я убиваю матку в жовтому вулику і знаходжу матку, вбиваю ось в цьому вулику. І я собі планував як. Я їх в четвер забираю. Це вже було десь годин чотири вечора. У п'ятницю ввечері я привожу ось ці рої, так я їх і привіз в п'ятницю ввечері. Якраз сім'ї без маток у вуликах сутки знаходяться, вони точно вже будуть знати, що вони осиротіли і в них немає матки. І тоді я, значить, в п'ятницю ввечері, ну, привіз би і привіз ці рої. Я, значить, в суботу їх на вечір, вони собі вже тут ройочки обліталися, я їх в суботу ввечері е, мав з'єднати. Але все спортила погода. Почалися у нас дощі, грози в суботу. Якраз я прийшов сюди на пасіку, мав робити, з'єднувати все отут. І, значить, почалася гроза, я звідси пішов. Це вже було десь шість-сім вечора, ну, тобто погода мені дощ не, не дав змоги їх з'єднати. В неділю була холод, а ні, в неділю дощ був, цілий день дощ падав. Вчора понеділок, е, значить, було холодно. Цілий день холодно, у нас одинадцять градусів тепла показувало. Ну, тобто їх, тим більше я зараз буду їх, коли з'єдную, опирскую м'ятним роствором, вода, тобто тепленька. І на ніч передавало там сім чи що тепла. Тобто я міг би захолодити розплод. Тому буду робити сьогодні вівторок. Прийшов, зараз вон бджілки обльотуються. Якраз зараз теж скільки годин. Е, да, без п'ятнадцяти три. Ну, у мене завжди обліт йде на пасіці десь біля трьох годин дня. Буду зараз, значить, з'єднувати їх. Але що, яка проблема? Що ці сім'ї, так як в них немає матки, я мав, ну, через сутки з'єднати, але в них вони вже стоять скільки, чотири дня, виходить, без матки. Тобто там точно є маточники.
Вже в цих сім'ях, де я, у вуликах, де я позабирав. Ну, я зараз буду. Зараз буду перш передивлятися, виходить, сім'ї, забирати всі маточники, які вони що там потягнули. Ну і через газетку зараз буду з'єднувати їх. А ройові, чого я залишив ройові матки? Ройові матки завжди мають велику силу. Тобто в цей рік, от двадцять третього року, ці матки будуть дуже сильно засівати, ну, тобто рамки, хоч вона може бути і старшою, там два-три роки для матки. Все одно вона в цьому сезоні буде дуже сильно сіяти, бо якби, ну, вони створюють нову сім'ю, їм треба на-, нарощувати силу. Тому матка буде в цьому році працювати, ну а на слідуючий рік вже буде мені видно, що з нею робити, міняти, не міняти. Ну, більш всього, що вона піде на заміну, бо ну, тобто матка два роки максимум і неї треба замі-, замінювати. Отакі діла. Так що все, я вдіваюсь, розпалюю димара, йду зараз, буду трошки більше проблем, я щоб мав, відкрив вулика, попирскував їх м'ятним раствором, поставив рамки і на цьому була б крапка. А тепер ну, мушу переглядати повністю всю сім'ю, щоб е, забрати всі маточники, бо можуть убити матку, тоді не прийняти. Все, пішов передіватися. Так, ну що, приступаю, звісно, наробив трошки собі проблем. Але хто ж знав, що випаде цей дощ і похолодає так сильно. Так, ну, м'ятний раствор і, ну, і газета, все, що мені потрібно, через газету буду їх з'єднувати зараз. Зараз мушу передивитися, щоб я тоді зразу через сутки, як привіз рої, з'єднав, то ну, в мене все було підготовлене, а так. А так мушу передивлятися. Просто більше часу займе, а так нічого. Нічого страшного такого немає, звісно, але світленька рамка. Так, до речі, їх можу зразу і обшикувати. Можна навіть струсити. Треба трошки звільнити місце, щоб ставити е- з роїловки рамки. Отакі всі пусті медові я наверх підніму. Так, ну тут ще поки не бачу маточників. Зразу їх обробляю м'ятою. Ця рамочка я підставляв, матка тут <laughs> хужіше сіяла, матка стара, теж минулорічний рій був. Тут виявилася стара матка, то вона сіяла погано, а це я для них допомагав, підсилював їх. А потім вирішив не тягнути їх. Смисл їх витягувати, витягувати, а толку практично ніякого не буде. Ну, ближче до осені, на слідуючий рік.
Це вже осінній мед більше вони б принесли, була б вже нормальна велика сім'я. А так я вирішив з'єднати з роєм. То вони зараз відразу буде в них велика сила. Получається, матка плідна вже сіє. То було, буде все нормально. Вони зараз липа зацвітає і буде працювати як вже велика сім'я у мене. Вони відразу перейдуть, тут навіть сьогодні я вже поставлю на другий корпус. І сім'ї будуть працювати. Так, ну не бачу я поки маточників. М'ятний розтвор я роблю на, на око, я не це сам, немає ніяких пропорцій. Тут наливаю води, скільки, наверно, хай пів літра води і капель, може п'ять-шість капель е, м'ятного роствору в аптеці купив. М'ята, воно їм приємно пахне, не, не травлює їх цим димом чи там, чим ще там роблять. А так м'ята пахне, да і все, вони неї люблять запах. Наоборот, я знаю, навіть меліса і м'ята натирають руки, щоб бджоли не були, не кусали, менш агресивні, їх успокоює цей запах. Так, ну один ось маточник потягнули. Я його забираю. Один маточник. Це не рахується. По-чесному, я думав, тут буде більше маточників. А бджоли ще щось. А, от маточник теж таке, вони ще щось відтягують, але не зрозуміли. Ну, це добре. Бо я думав, ось теж маточник потягнули, теж там. Зараз у вас буде нова матка, нове підкріплення, так що вони зараз запрацюють з завтрашнього дня з новими силами. Так, ще зараз буду бачити, який там рій. Бо не знаю, кришку відкрив. А це, до речі, тоді в суботу, коли я мав з'єднувати ввечері, як почалась гроза. Єдине, що я встиг, це відкрити кришки. І все, жестянку ось цю. І почалося. І аж сьогодні я зміг прийти до цих бджіл. Я ж кажу, трошки не так, як я планував, але нічого. Нічого страшного не трапилось. З'єднаю і так. Отож, це один спосіб і розширення пасіки, ловлячі рої. І якщо всі вулики зайняті, отак підкріплення на головний взяток. Це відразу ж, ой, впало. Це відразу ж яка сила, сила сім'ї буде. Матка сіє, особливо ройова. Вона ж страшно як засіває.
Ах, ужалила. Так, ну і тепер газету застеляю. Замість заставної буде у них тепер газета. Отак, щоб на саме дно ще можна отак трошки дирки поробити. Не геть проривати, а отак пару дирочок, щоб вони. Тут зараз ще одненьку. Якраз вона є. Так, є. На саме дно опускаю. О. Так, все. Грубо кажучи, така як заставна доска з газет виходить. І тепер дивлюся, що у мене тут прилетіло. Це, це роїловки, які стояли у мене на двох дубах. Вона геть вода зібралася. Не знаю, чи конденсат, чи може де протікало від доща. Так, головне першу рамку достати, там буде легше. Так, ну і бджол теж зразу зараз пирскую м'ятною кислотою. Тут дзвонить, я зайнятий. Так, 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 бджілки. Не агресуємо, успокоїлись. А, блін, зараз там давить буду. Ай, паршиво. Паршиво получилась перша рамка. Так, зразу, зразу, зразу пшикаю. Цю ще не може поставлю. Якийсь може буде толк з неї. Так, і цю рамку було б наверх підняти мені, тому неї поставлю по камінь збоку. Я неї на другий корпус візьму, бо в мене всі рамки не помістяться на першому. Повністю відтягнута. Тут, тут з медом все. А як жаль, це якісь злі бджоли. Ну, будете злі, будете наказані. Так, все, цю рамку ставлю на край. На ось цей край ставлю. Да, є он засів, бачу, засіяно. Зараз може буде видно, покажу. Вон там є личинки на дні лежать. Так, ставлю. Ну, матка, значить, є, це добре. Значить, неї шукати точно тут я не буду. Бо я знаю, що вона тут є. Так, і ще дві рамки якраз в мене влізе. Матка вже почала сіяти. Так, ну ці рамки такі в мене вже не вистачало, то, звісно, не дуже вони гарні на вигляд. Але нічого, вони зараз постоять. А вже на слідуючий раз, як я буду передивлятися, то я їх позабираю, їм поставлю більш, більш такі вже нормальні рамки. Так, все, от через газетку плотненько я їх поставив. Тут небагато бджілок на цій рамці. Я їх зараз струшу.
Струшую, струшую їх, значить, до своїх, поки ще до, до своїх отак. Ще й дуже добре, що оцей наприск, наприск, оцей медок дрипає. Це теж плюс. Тут все, тут все. І цих бджіл всіх пшикаю. І значить я роблю отако. Раз, раз. І сюди, і сюди. Все. Остальні, остальні на землю. Хай залітають, знайдуть свою дому. Так, закриваю. Так, є. Все. Полю теж є на край. І заставну. І ставлю заставну. Все. Корпус на дванадцять рамок, на десяти рамках сиділи бджоли, а зараз дванадцять рамок і зверху п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять рамок. На слідуючий раз буду я дивитися, я думаю, що я доб'ю цей корпус уже до кінця. Тобто двадцять чотири рамки, липа зацвітає, бджоли працюють, матка сіє і все супер. Отак з невеликої сім'ї. Оце був такий в мене середнячок. Та була слабша в жовтому вулику, та ще слабенька. А це такий середнячок і відразу ж на сильну сім'ю. О, ще одна рамка. Як це я про неї забувся? Не побачив. Ставлю. Ставлю їм сюди. Зараз тут матка буде сіяти, бджоли хватає. Їм тісно не буде, хай працює. Все. Так що все. Все, єсть. З'єднав. Отак бджолки зараз літаються. Геть не поміщаються в люток. Ну нічого, це нормально. Зараз он видно. Вони не б'ються, вони всі одним запахом. Яка прилітає вона з медом, неї запустять сюди. Вона попроситься і неї бджоли впускає. Яка бджола з медом, вона може залетіти в будь-який вулик. Так, друга сімейка моїх слабачків, де живуть уже пару днів без матки вони. Але зараз цю ситуацію я виправлю. Так, зразу трошки їх пшикаємо. Вони без матки можуть бути агресивні. Ну тут в мене взагалі слаба сім'я, оце вона на кількох рамках була в червні місяці. Тобто тут матка була зовсім никудишня. Теж передивляюся зараз.
Передивляюся, зразу їх обробляю м'ятою, з запахом м'яти. Так, ну ось теж потягнули отакі маточники ще невеличкі, бо небагато днів пройшло вон. Але і цього не треба, щоб було. В ідеалі в мене мало бути з'єднувати через сутки. Ну, бджола знає, що вона осиротіла це десь за шість годин, п'ять-шість годин книжка пише. Але я вирішив підстрахуватися і, значить, мав їх сутки тримати. Ну, а вийшло, що чотири дня. Вжалила йти. Так, ну ці більше маточників потягнули, кстати. Ці більше потягнули. Ось маточник. Ну, вони ж такі не дуже страшні, звісно. Ще, я ж кажу, що не так багато часу пройшло, не, не критично, так що все добре. Де це бачив ще тут? Ось два штуки чи три. Теж вони потягнули, щоб не бути сиротами. Ну, щоб це от, отако залишити, то їх не соєдинять, матку їм зараз е, плідну не підселяти, а отак, щоб вони самі. То можна сказати, що ця сім'я вже пропавша. З неї ніякого толку не було. Вона сама по собі сім'я слаба. Поки звідси вийшла б матка, поки вона обліталась, поки вона посі... почала сіяти, поки народилася бджола, обліталася, почала працювати, то це вже була б і зима. Тому сюди тільки або їх з'єднувати, або підселяти було плідну матку. Ну, я штучну, звісно, тут матку забрав, вона сіяла, але видно, що з нею толку ніякого не було. Ну, то це ж не сім'я. Це рій в мене більший прилетів. Навіть можна пальцями отак прорвати, да й теж сойдет. Ці газети сюди ненадовго. Так, ну і третю страховочну є. Все. Так, це вощинку я їм ставив. Вони вже тут геть мед почали печатати. З цієї сторони отак не дуже важно відтягнули. А з цієї сторони мед почали складати і печатати. Кстати, якісь рижі бджоли такі, як бакфасти в мене. Ну, це бакфасти. Когось втікли. Ну, в мене точно не втікали. У мене бакфасти ще не роїлися в цьому році.
Так, тут. Та ось матка бігає здорова, можливо, і бакфасти, рижі всі такі. Матка не мічена, але велика. Ну, тут така маточка буде працювати тепер в цій сім'ї. Головне тримати рамку над вуликом, щоб матка, не дай Бог, не випала на день на землю і не згубилася. Так, супер, ставлю. Так, є, і тут. Ну от за що я кажу, отак сіють ройові матки. Можливо, вона і стара, можливо, стара. Зато вони засівають. Я не знаю, як, як, як молода, і то молоді не всі так сіють, як ройові матки. Тому я їх і вирішив з'єднати. Зараз така сила буде, вони так будуть бігом силу набирати, ці два вулика. Аби встигав їм підставляти рамки. Все, а через день-два я прийду, загляну, теж засіяно, все, все сплошне запечатано. Мед зверху вже запечатаний, з них, з них вже можна рамку меду буде брати, качати. А зараз ще як з'єднаю, то липа перецвіте. Вони мені другий корпус наносять повністю все медом. А якби я не з'єднував, рій би в цьому році набирав би силу. І ця сім'я, не знаю, чи набрала би силу, бо вона геть була не, не нещасна в мене. Так що я думаю, що я зробив правильний вибір, їх з'єднавши. І крайня рамка теж засіяна. От я ж кажу, матки зараз таку силу мають. Печатний розплод на крайній рамці. І мед, все медом залито. Ставлю теж сюди. Все. А через це не, не договорив. Через пару днів прийду, подивлюся, як вони з'єдналися, як вони цю газетку на неї повністю порвуть. Останки я заберу, що тут залишиться від нього. І все. Так, а цю рамку я просто зараз трушу, а потім їм підставлю, поки вона їм тут зайва. Теж пересипаю у вулик до своїх. Є ті, що залишились, можна висипати перед, перед вуликом. Вони свою хату вже знайдуть. Так, забираю.
Все. З'єднав зараз бджоли всі одним запахом. Було видно, яка зараз тут матка у них. Та сіяла на двох рамках. Це теж рамки їм підставляв, які були з розплодом. Це всі рамки підставлені сильних сімей з пасіки. Матка сіє, матка сильна. Будуть вони працювати і носити мед. Отак, з маленьких сім'їв, привезши роя, можна зробити гарну велику одну сім'ю, яка буде давати, ну, з яких буде більший толк, ніж з двох тих маленьких було б. Але в цьому році вона спрацює і принесе мені меду. І на слідуючий рік буде сім'я. А рої я ще собі зловлю. Я зараз ці роїловки можу закласти знов рамками, вивести і за тиждень-півтора в мене знов буде рій. Отак бджілки теж злітаються. Ці ще, які з роїловки, саме собою координати в неї біля жовтого вулика. Але вони, так як тут нічого немає, пів метра різниці, допустимо, щоб бджоли зорієнтувалися і зайшли у вулик. Зараз вони всі одним запахом злітаються, так як я казав, бджола, яка прилетить, прильотна зараз, вона летить з медом або з пильцою, в неї запускають в будь-який вулик. З цим проблем не буде. Ну все, бджоли літають, боротьби ніякої немає. Це головне, все, всі заходять, виходять. Так, ну такі справи. Все, з'єднав я ці дві сім'ї з роями. І тепер в мене не маленька сім'я і рій, а одна велика сім'я, яка в цьому році спрацює. Це я гарантію даю. Ну, то есть, тим більше з такою маткою, як в жовтому вулику. Там, звісно, засіває вона. Тут ще пізніше прилетіли бджоли, то видно, по розплоду ще не можна так сказати, яка матка. Ну, вони всі ройові сильні, тобто тут питань ніяких немає. Бджілки працюють, літають, липа цвіте, мед збирають.